А що робити, щоб не згоріти? <laughs> Ми зрозуміли, не стрибати. Знаєш, зараз всі вигоріли. Burnout – це хвороба. Це не я придумав. І це дуже сумна історія. А як лідеру залишати <laughs> кукушку вдома, да, трошки прогулювати, але не згоріти?
Він зможе. Я як коуч, вірю в потенціал людини, вірю в те, що вдасться, і вірю, що можна стати знов феніксом.
Так. Так.
І я знаю кейси, коли людина, там, лідер вигорала, і потім перед стартом нового проєкту, нової команди, вона, що мені потрібно врахувати з минулого, щоб не вигоріти знов.
Угу.
Тобто це такий досвід,
О, це corner case, це круто.
на який хочеться спиратись, бо є розуміння, що мій старий паттерн веде мене до вигорання.
Угу.
І тут, ти знаєш, про вигорання часто кажуть, там, що це відповідальність компанії, ну там в компанії якісь процеси, в компанії якісь там керівники.
Угу.
Ну, це все компанія винна, що я вигорів.
Що я вигорів. Угу.
Але насправді тут десь я не знаю, яка відповідальність, 50 на 50, 60 на 40. Людина, яка вигоріла, на жаль, вона також відповідальна за цей свій стан.